Ай, весняний кришталевий палац, краса. Ми обіцяли повернутися сюди, коли настане весна, повноправна. Коли тут будуть квітнути квіти, дерева. І от ми повернулися. Можемо побачити. А внизу волейбольний майданчик, бювет. Хто не орієнтується, поліклініка, там Афродіта видно трошки далі. А житловий корпус. Весняні квіти, спів пташок. Це Трускавець, це Кришталевий палац. Дуже гарний парк. Прямо приміщення клубу, колись тут були танці. Правіше їдальня. Ще вище ще один спальний корпус. Зараз танців нема в Кришталевому палаці. Станом на зараз танці в Трускавці є лише в Артеку. А й в інших дитячих санаторіях, де відпочивають діти, там танці, звичайно, є. Танці, дискотеки. Так шайба кришталевий не працює. Потепліло в Трускавці. А внизу, туди далі ми бачимо це, власне, сам парк Трускавецький. Налівка. А ми прийдемо тут. Тут форзиція має квітнути. Дуже гарно жовтенько. Фруктові дерева білим цвітом квітнуть. Фіолетові квіточки. Ось таке дуже трав'яне різнобарв'я, кущове. Не знаю, напишіть, чи в ваших містах теж вже так буяє весна. У нас, бачите, весна вже буяє. А тут на кількох квадратних сантиметрах. Скільки різних квітів. А і фруктові дерева, аромати від них найбільші. Чути бджоли гудуть.
Так, це все ще клуб з іншого боку, ми його обходимо. З того боку далі їдальня все ще. І ще один житловий корпус. Традиційно вітання панові Дмитру. Коли ми заходимо в Кришталевий, це саме його коментарі надихають нас частіше робити відео. А, там бджілка. Ого, а тут як квіти. Прямо встелили все. Краса. Я вже казав, мої улюблені відео з парків. Парк, тиша, спокій, нікого нема. І чути співи пташок. А хто хоче дізнатися умови відпочинку в санаторії Кришталевий палац, і дуже легко дізнатися. Гоглиця знаходиться. В цьому нема ніяких проблем. Інша справа, що ми вам покажемо, як воно виглядає. А що там вам порозказують. <laughs> Золоті гори не обіцяють. Або навпаки щось приховають. Щось хороше. Тільки погане про себе розкажуть, таке теж буває. Нарциси квітнуть. Баскетбольний, волейбольний майданчик, тенісний корт. Ну, туди далеко не підемо, там хтось когось не будемо заважати.
Є спортивний майданчик ще напівживий, турнік, зокрема. О, а то тут десь. Тут десь пташки зібралися. О, і тут гарні квіти. Тут барвінку, зокрема, є. Багато. А на горбочку це, зокрема, той корпус, що ми вам все розповідаємо, що тут Кучма відпочивав, Кравчук, оце на горі якраз є той корпус, де відпочивала партійна еліта, а згодом і дехто з президентів України. Санаторій перебуває на балансі Державного управління справами. Бачите, це ще березень, що ж тут буде в квітні.